Можу навести приклад свого першого разу. Мені не вистачило 6 днів до 18 років. Мене батьки нацькували, що це має бути саме 18, бо тоді твоє життя складеться просто догори дригом. <laughs> Да, і я отримала цю дату просто отак от.
Скільки днів не вистачило?
6 днів. 6 днів я працювала в ресторані офіціанткою, хлопець був адміном, він був старший за мене на 10 років, йому було 28.
Йо,
Я була, типу, закохана. Був прикол в тому, що я була впевнена, що от він доросліший, тобто все буде, типу, класно, от я була впевнена.
Угу.
Але я його просила: давай дочекаємо до 18 років, і в нас був корпоратив, і мене просто, по суті...
Збухали?
<laughs> Ні, не збухали, але я була п'яна, ну він гарно підготувався, він зняв гарний готель, було шампанське, але мені не сподобалось.
Секаса?
Да. Було прям погано.
Мало випила.
Мало.
Мало випила.
Слухай, краще б я багато випила і взагалі нічого не запам'ятала, тому що, ну, тобто, це було жахливо.
А, вообще, ну, не.
А йому, типу, він вважав, що, типу, він, типу, ще знаєш це питання, ну що, скільки раз ти тут? <laughs> Скільки раз?
Сколько раз ти кончила, типа, да?
Скільки, да. А я лише думаю, що кончила, що таке кончила, що я мала, типу, відчути.